Прикарпатські водії збивають людей та покидають їх помирати на дорозі. Лише за останній місяць працівники ДАІ зафіксували два таких випадки. Перший трапився в селі Крихівці. Водій ось цієї «Мазди» наїхав на велосипедиста та втік. Через 2 години постраждалий помер, а винуватцю втекти від правосуддя таки не вдалося. Подібний випадок трапився днями й на вулиці Будівельників.
На вулиці Будівельників місті Франківську так само водій автомобіля «Гольф» здійснив наїзд на пішохода, який переходив проїжджої дороги поза пішохідним переходом, будучи в стані алкогольного сп'яніння. Однак водій не зупинився, не надав допомогу даному пішоходу і так само залишив місце події на автомобілі. Потерпілий з вулиці Будівельників не помер, він знаходиться, ну, в реанімації, станом на вчорашній вечір знаходиться в реанімації. Ну, стан стабільний, важкий, але стабільний.
Нині винуватцю світить від 3 до 8 років позбавлення волі. Відтак правоохоронці застерігають водіїв не полишати місце ДТП. Крім того, за статистикою майже усіх втікачів знаходять, і саме такі винуватці викликають ще більшу підозру та значно обтяжують свою провину.
Звичайно, я не те, щоб радив, я би просив і вимагав би, щоб вони залишались на місці події, тому що вони мають розуміти, що в даному випадку, якщо вони вчинять дорожньо-транспортну пригоду, це є все ж таки необережна форма на їх діях. Якщо ж вони залишають місце події, залишають особу в небезпечному для життя стані, вони це роблять свідомо, навмисно і відповідно за це можуть нести кримінальну відповідальність.
Загалом за 7 місяців цього року на території області трапилося 13 дорожньо-транспортних пригод з потерпілими, в яких водії втікали з місця аварії.